Привіт. Я відчув таку необхідність всі святкові дні від сьогодні і до першої декади наступного року таки побажати, побажати вам триматися, побажати вам сили. Привітайте в собі сильного, могутнього, терплячого, люблячого Бога. Прийміть його в серце. І я бажаю вам саме головне – преодолійте себе. Хтось з вас зробив в цьому році перший крок. Хтось пройшов першу ступінь моєї школи, а хтось вже і пройшов і третю ступінь моєї школи. Ідучи потужно, ідучи могутньо. Хтось зупиниться на першому, хтось далі рушить після третього, а хтось вже отримав величезні посвяти. І то все відбулося за останні два місяці цього року. Отже, я бажаю вам великих звершень і перемогти найзлішого ворога – себе самого. Прийміть себе такими, якими ви є. Полюбіть себе такими, як ви є. Зрозумійте, ви достойні того, щоб бути вільними, свободними, незалежними. І тільки знання дають вам це. Ваш майстер Овен Стефан з величезною любов'ю до вас і терпінням. <laughs> Па-па.